У попередній серії. Ні, ну воно мені не нравиться, як воно горить. Як люди мітушаться, пожарки їздять. Ні, воно мені нравиться. Так, все, звалюємо, звалюємо, звалюємо. Біжи, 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 біжи. Я занадто скнара, щоб використовувати самоцвіт в таких випадках. О, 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 о. Маленький стеатит! Єй! Many faces. <laughs> Та ви погляньте. Давай, вдаряй, давай, вдаряй, да, да, да. Отже ж скотина то така, а? Іди до мене. Все, тепер іди до мене. Я тебе не відпускав. Ого! Бачили, що там було? Ось так от. Я хотів, звісно, красивенько тебе позбутись. Одразу, щоб ти підірвав своїм ударом бочки вибухові. Але ти вирішив все трошки зіпсувати. Так, ну гаразд, давайте. Давай, кидай, кидай. Кидай мене повністю. Ти що, серйозно? Вау. Оце твоя влучність. Я з цими списами не хочу зайвий раз. А саме тому не хочу. А, ще й трекінг ти такий прям класний. Гаразд. Ось так от. Ну що, давай, ти будеш мене підривати чи як? Чи мені самому все робити? А де він, до речі? Ну що, звалився? От йо. От так би одразу. <laughs> А до речі, де він? Я так його все ще не бачив. Чудесненький. Тут зараз у нас буде пасточка. Давай, біжи. Одразу на... Во. Все як по кейкаку. Тільки не всі одразу, будь ласочка.
А, ясна річ, Пейт та Крейто. Давні старі друзі. Звісно ж. А ось двері зачинились. Яка станція на цей раз? Либідська, Тараса Шевченка, Київське метро, ось це Львівське метро. Оп. Чорт забирай. Ото гангстери. Ух, як вдарив. Непогано. Треба обережно тримати дистанцію. Не сподівайся мене так дістати. Я хитріше за тебе. Хоча це було теж все одно неприємно. Як по мені вдарили. О! Так. Збираємо мазь. І тут у нас прихований секретик. Це, звісно, не ілюзорні двері. Тому що це такі механічні двері, бо їх не треба бити, і з ними треба взаємодіяти. Але, тим не менш, багато всякого тут є. Ні, там перестрибнути там не можна, там тільки піднятися з іншої сторони. Що ж, давай мені мою білу крейду.
Well, I see you managed. I hope that brave warrior didn't come a cropper.
Щоб не вистачало вмерти від такого. Прикрився. Пити зараз я нічого не буду. Але все одно прикривається. А от тепер можна. Так, Dark Souls 2 в цьому питанні дуже повільна гра. Але його трекінг мене все ще дивує. Подивіться. Як не вдається зайти йому за спину, а? Ну давай, будь ласка, ну підстав. Ну підстав плече, брате, друже, рідненький, куме. Шановний, на... Бляха! І все одно. От же ж скотина ти така, а? На! Я ж сказав! А? Ось тут, до речі, така цікава особливість перевидання. Це невидимі мертвяки, яких можна помітити тільки по ось таким от тіням особливим. Ну так, тіні в цій грі все ще досить всраті, навіть із новим освітленням. Як не крути. Мам. Але в тебе є шовковистий камінчик. І це мені теж знадобиться на потім.
Ух, то ти подивися, а? Та ти подивися, ну. А як тобі таке? Один удар, і тебе нема. Встромив тобі ножа в псину. Так, і де ж то все те далі? О, як все пішло, о, як все пішло, о, як різко все пішло, о. Оу. Точно. Мене же ж навіть немає. А, Роджер. Роджер, Роджер! Знов він побіг. По своїм справам. І те туди ж. <laughs> Боже, які вони невпинні, нестримні і все так далі, тому подібне. Що я можу взяти? Я можу взяти сокиру. Так, вочевидь, доведеться тільки сокирою наразі ганяти. І, напевно, відволічу окремого ножем метальним. Стоп, мені навіть не вистачає на сокиру тримати? Ви це серйозно? Наскільки я слабкий в цьому? А от настільки аж. <laughs> Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Це погано. Це дуже погано. Відкрию тому двері, бо той не може побачити відчинене вікно буквально поза його спиною. Ідіот він такий. Але я йому просто зроблю послугу таку. Леніграста. Так, я заберу твій лук в якості податку. Чи що там? Так, короткий лук. <laughs> І оцей предмет. Все? Задоволений?
Ah, yes. Now I can get.
Все, давай, давай. До роботи. До роботи. Нічого спочивати.
Bear seeks see lest.
Так, мені, напевно, треба підвищити трошки сили, щоб я не смоктав аж настільки погано зі зброєю. Давайте на умовну сімку, щоб можна було бодай щось тримати в руках. Пізнання. О, одиницю якраз ідеально на другу комірочку. Чудесно. Я можу тепер чередувати заклинання. Беру перший і другий. Клас. Та що б тобі порожньо було? Ну, бидло таке є то, а? На! Все.
Я. Ну що, як, захистився? Захистився від такого, а? Дивись, це і тебе чекатиме, черепашка ніндзя.
She gonna do superhero landing. Wait for it.
Ну що, привітулечки. Ай. Гаразд, окей, це було трошки несподівано для початку. Оп. Оп. Ай. І навіть цей удар можна парирувати. Ай. А так от. І отримай проблемку, а зараз в мене буде інша проблемка із цими порожнистими що такі, типу, оп, заганкаєм, заганкаєм. Ай. Ну, що блокуєш? Що блокуєш? Заблокує ось це. А, він заблокував, ну гаразд. <laughs> Бам. Та скільки можна? На, все. Так. Це все добре. Ох, ледь про тебе не забув. Встиг. І навіть Dark Souls 2 хітбокси цьому не завадили. Хоча могли б. Куля Індіана Джонса. Так. <laughs> А вже ж, звісно. Скарб попереду. Такий дивиться, дивиться, дивиться. Гава. О, я скарб знайшов. Смертельний. Ну, тіні виглядають занадто, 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 занадто контрастно, чіткі і тому подібне. А, точно, зачинно, бо я ще ж. О, мене викликають. Нарешті. Я хоч не сам буду. Можливо, комусь допоможу в його Jolly Cooperation. Ух ти, все, контролер не випав.
Ну так, мережеве поєднання в Dark Souls 2 все ще таки досить недобре. Якщо є суттєва різниця поміж пінгом зв'язку з сервером безпосередньо цього самого хоста. Що це було? Тьху. З двома щитами, <laughs> як і завжди. А викличу Пета, тому що чом би й ні. Може, навіть цей буде прогрес по його квесту, тому що я її не пригадую. Які NPC там треба? Локотієль, Пейт, ще щось можливо. Слухайте, я певен, що я не повинен бачити чисто білий екран. Так. Щось пішло не так. <laughs> Бам. Буквально одне здоров'я в нього залишилось тоді. Ну і най буде. А з цим ключиком я відчиню ще деякі двері. О, найманець. Велике копіє. Копіє. Якась дивна назва зброї. А ну-ка, давайте погляньмо. Що перекладач із цим намудрив? Копіє. Копіє виготовлене із рідкісної ґейсталі. Створено для високопоставлених дранглейських лицарів, на що натякає його вигляд. Спорядження з ґейсталі одне з найкращих, але вона настільки рідкісна, що зазвичай зброю з неї вішають на стіни. Гейсталь. Мені це подобається. Оце по-нашому вже. Де ж ти мій? Ну ти ж ніби тут був. Я ж пригадую. Чи ти далі? А, ось він. Знедолений Афліс. А хіба не Алфіс? У будь-якому випадку він вміє викликати заклинання світла. Зараз ми поглянемо, як воно спрацює. Он. Файно. Файно виглядає. Тут у нас скелетики. О, збираються. Спис душі на скелета. Як марнотратно з того боку. Але я прийму це. Це ж не мені застосовувати це заклинання.
А, зброяр Деніс. Деніс. Вона ж тут? Вона тут. Вибачай, зброяр Деніс, але ти йдеш. Ай, до біса. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Хоп. Відходимо. Відступаєм! Відступаєм! Ой. Я там зараз заганкаю. Він вирішить піти на всіх одразу, вочевидь. Ай. Ото зарядили. Все, це моя остання стріла. У мене зі зброї тільки хіба що мій ніж. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, таки вбила! Сволота! Я тобі це ще пригадаю. Зброяр Деніс. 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 Напевно, що Деніс таки. Ну, освітлено тепер уже досить непогано. Але скелетики зараз будуть трошки бісити. Я ж можу взяти дубину або ще щось, що в мене є тут. Є сокира. Ого! Не пригадую, щоб вони давали мені айфрейми. О! Сокира проти скелетів це ще... Ніт! Чо ржете? Скелети, блін. І я втратив душі. Та за що? Іди сюди. Я всіх на кістяне борошно зроблю, як в Майнкрафті.